Чи справді OpenAI більше не дає юридичних порад? У своїх нових правилах OpenAI заявили, використання їхніх інструментів для надання юридичних або медичних порад дозволено лише за участі ліцензованих фахівців. Це одразу потрапило в заголовки ЗМІ, і багато хто вирішив, що ера юридичного AI-помічника закінчилась. Але ось як усе виглядає на практиці. Ви і далі можете попросити трудове право Великої Британії скласти контракт, написати окреме положення договору. І він все це робить чітко, логічно та відповідно до стандартів. Наприкінці лише з'явиться фраза: "Це не юридична порада, а загальна правова інформація". Тобто суть не змінилась, змінилось лише формулювання правил. Функціональність залишилась. Проте варто пам'ятати, AI – це потужний інструмент, але не заміна професійного юриста. Якщо вам потрібно юридичне затвердження, перевірка документів, офіційна відповідальність, наша команда тут, щоб допомогти. Sterling Law – це не штучний інтелект, це юристи з досвідом і відповідальності. Напишіть нам, розберемося разом.